Всіх зі святом, з Новим роком, безумовно, з Різдвом Христовим. Ви знаєте, дивлячись на перші номери, на янголяток, мені повезло, напевно, я також щось роблю правильно, бо мені янголятко, проходячи повз, пригостило мене цукерками. Але слухаючи і розуміючи, що двадцять років назад була створена громадська організація, яка двадцять років надає допомогу людям. Люди, які працюють в громадській організації від дня створення, як Богдан Купчинський, ще будучи школярем, я усвідомив і несе це все через своє величезне серце, заслуговує величезні слова дяки. Я хочу подякувати від імені представників влади. Я дивлюся, знаходиться в залі моя колега, заступниця міського голови, вона скаже від свого імені, від імені, я впевнений, міського голови, сприймаючи те, що робить організація, яка допомагає людям, викликає величезну, величезну подяку. Я, мене переповнюють емоції та дякую.
Дякуємо, шановний Віталій Іванович, за такі теплі слова. І, звичайно, ми вас запрошуємо залишитися, адже